Вітаю! Міноборони Російської Федерації сьогодні заявило про те, що Збройні сили України нібито вразили російський Іл-76 із району населеного пункту Липці Харківської області із застосуванням зенітно-ракетного комплексу. Радіолокаційними засобами ВКС РФ зафіксовано пуск двох українських ракет. Ну а також Міноборони Російської Федерації стверджують, що обмін полоненими мав відбутися сьогодні у другій половині дня в пункті пропуску Колотилівка на російсько-українському кордоні. Тим часом пропагандистка Маргарита Симонян опублікувала нібито список українських військовополонених, які були на борту Іл-76, що розбився. Але тут треба зауважити, що раніше сьогодні радник мера Маріуполя Петро Андрющенко припустив, що Росія може видати за українців, які загинули в авіакатастрофі, полонених, яких вони насправді до смерті закатували в російських в'язницях. І схоже, що це може бути правдою. Справа в тому, що ЗМІ пишуть, що в опублікованому списку українських військовополонених, які нібито перебували на борту Іл-76, що розбився, є ті, кого вже обміняли раніше. Справа в тому, що в списку із 65 прізвищ, який опублікувала Маргарита Симонян, є 17 військовослужбовців Збройних сил України, яких обміняли 3 січня, так повідомляє журналіст Андрій Цаплієнко. Ну а також Росія запросила термінове засідання Ради безпеки ООН щодо аварії літака Іл-76 у Білгородській області, так повідомив Лавров. Ну а Головне управління розвідки Міноборони України офіційно заявило, що так, сьогодні мав відбутися обмін полоненими, який не відбувся. Водночас у відомстві заявили, що наразі не мають достовірної та вичерпної інформації щодо того, хто саме перебував на борту російського літака Іл-76 та в якій кількості. В ГУР наголосили, що зі свого боку Україна виконала всі домовленості для підготовки обміну. Російських полонених було вчасно доставлено на обумовлену точку для обміну, де вони перебували у безпеці. Ну а далі давайте поговоримо про те, що Російська Федерація хоче вийти з окопної війни. Російська армія намагається вийти з позиційних боїв, про це пише Американський інститут вивчення війни. Проте, як зазначають аналітики, армія РФ поки не в змозі зосередитися на кількох ділянках фронту, бо окупанти не мають достатніх ресурсів для прориву через українські лінії оборони.
В додаток до цього українські військові зривають плани Москви щодо виходу з позиційної війни, наносячи цільові удари по російських військових навіть у тилових районах. В свою чергу російські блогери виражають незадоволення тим, що український технологічний прогрес ускладнює їм зосередження сил в окремих географічних районах. А також експерти вказують, що російські війська потребують непрямої вогневої переваги та модернізації командування, щоб вийти з позиційної війни. Паралельно з цим аналітики зазначають, що навіть незважаючи на ці системні проблеми, нещодавно армія РФ довела свою здатність досягти незначних тактичних успіхів, зокрема під Куп'янськом Харківської області. Окрім цього, ворог просунувся і в Авдіївці. А також експерти Deep State також вказують, що росіяни почали виходити з позиційної війни та досягають певних успіхів. Аналітики зазначають, що Бахмутський та Авдіївський напрямки залишаються гарячими. Взагалі, дуже напружена ситуація зафіксована на багатьох ділянках фронту. Я вам дякую за перегляд, обов'язково підпишись на канал. До зустрічі!